Як я змогла урвати цілу коробку парфумів за ціною трьох парфумів? Да, тут в мене відбувся такий жорсткий шопінг, але що поробиш, коли від осінньої депресії допомагає лише витрачання грошиків. Мій дідусь, який постійно просто бачить ці розпаковки, подзвонив і сказав, коли мені вже щось нарешті перепаде. Тому цей флакончик Hugo Boss вже його. Він користується все життя тільки ними, і тут його класичні улюблені. І ще я замовила додатково в пластику номер шість. Спеціально взяла у такому пластиковому форматі, бо він тримається в рази довше. Ну, якщо вже купила дідусю, то треба і бабусі. Вона недалеко пішла, бо вона теж тільки по Hugo Boss. Ну і перший аромат — це її улюблений The Scent Woman. Просто, знаєте, такий аромат статної жінки, яка знає, що їй треба від життя. А другий більш цитрусовий якраз на осінь. Ну і нарешті щось мені таки перепало. Всі дуже хейтять Black Opium. Але скажіть, будь ласка, як можна хейтити аромат кави, ванілі і грошей? Ну а ще на затест мені приїхав парфум від Billie Eilish. Мої улюблені Good Girl і ще один новий, який я ніколи не пробувала. А поклала мені стільки подарунків Parfum City. І за промокодом в описі три дорівнює дев'ять.